З центрального залізничного вокзалу Києва довелось евакуйовувати людей. Невідомий повідомив про його замінування. На місце прибула оперативно-слідча група.
Працівники кінологічної служби та вибухотехнічної обстежили приміщення вокзалу. На щастя, вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Після чого вокзал відновив свій звичайний ритм роботи. Крім цього, було встановлено, що дзвінок надійшов з мобільного телефону, після чого мобільний телефон вимкнули і, скоріш за все, викинули. Наразі вживаються заходи по встановленню особи, яка здійснила неправдиве повідомлення, та його затриманню.
В міліції зазначили, що затримки руху потягів не було, пасажири могли скористатись підземними переходами. Десять тисяч українців залишили схід країни через військові дії. Про це йдеться у заяві управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Основний потік з Донецької та Луганської областей, де триває антитерористична операція. Вимушені переселенці в основному намагаються потрапити до Західної України, подалі від зони конфлікту. Три тисячі осіб наразі перебувають у Києві. В О О Н зазначають, що якщо найближчим часом ситуація не стабілізується, кількість біженців може сягнути десятків тисяч. Влада заявляє, що для охочих тимчасово виїхати з Донецької та Луганської областей облаштовані тридцять дев'ять тисяч вільних місць для розміщення. Водночас, за словами активістів, біженцям в основному допомагають не державні установи, а звичайні українці. Петро Порошенко вступив на посаду президента. На урочистому засіданні Верховної Ради Порошенко присягнув на вірність народу України. Присягу зачитував на Конституції та на Пересопницькому Євангелії.
Урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу.
Після присяги Порошенку вручили посвідчення президента та символи влади, і він офіційно став головнокомандувачем. У першій промові в статусі президента Порошенко приділив значну увагу плану врегулювання ситуації на Сході.
Гарантую, по-перше, звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей, і тих, хто не причетний до фінансування тероризму. По-друге, контрольований коридор для російських найманців, які захочуть повернутися додому. По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, абверами, бісами та іншою нечистю.
Йдеться про діалог з мирними громадянами України.
До жителів східних областей Петро Порошенко звернувся російською мовою, хоча заявив, що єдиною державною має бути українська.
С чем я, как президент, приеду к вам в самое ближайшее время? С миром, с проектом децентрализации власти, с гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка, с твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных, с уважительным отношением к специфике регионов, к праву местных громад на свои нюансы в вопросах исторической памяти, пантеона героев, религиозных традиций.
На церемонію інавгурації п'ятого президента прибули близько шести десятків офіційних делегацій. Понад двадцять з них представлені на рівні глав держав, парламентів та керівників міжнародних організацій. Росію представляв посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов. Серед гостей були представники духовенства, президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко, а також головний суперник Порошенка у боротьбі за президентство Юлія Тимошенко. Не минулася інавгурація і без курйозів. Коли Петро Порошенко йшов червоною доріжкою до Верховної Ради, солдату почесної варти стало погано і йому з рук випав карабін. Після урочистостей у Верховній Раді на Софіївській площі відбулася церемонія підняття прапора президента України.